Триває 590-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 620 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 6 жовтня окупаційні війська Росії втратили 281 090 військових, 4 777 танків, 9 082 бойові броньовані машини, 6 666 артилерійських систем, 806 реактивних систем вогню, 540 засобів ППО, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 5 158 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1530 крилатих ракет, 20 кораблів, 9 015 одиниць автомобільної техніки та 951 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.